Притих, завмер старий і добрий Львів. Орда рашистська зранку нас атакувала, а оборона мужньо захищала, та деякий снаряд і долетів, розривив наші душі до літа. Душа давно так гірко не страждала, бо тут завжди свобода панувала. Костьоли, храми, вся земля свята. Віки про нього мріють вороги, та ворогів усіх ми побороли, і вже ніколи, чуєте, ніколи не буде тут ворожої ноги. Львів'яни всі стискають кулаки, готові убивати всю мерзоту і знищити рашистську істоту. Бо Львів – то наше серце навіки. Автор Орест Міщанчук.